Всім доброго дня! Сьогодні покажу, як ми в нашому Сінтай двісті двадцятому заміна радіатора. Нашому прийшов капець, ми взяли москвичовський, зробили ось таку рамку по колу з угольника тридцять міліметрів на тридцять. Потім приварили ось такі во вуха і на штатні місця самого радіатора прикріпили дифузор з цього старого радіатора. І будемо пробувати чіпляти. Щоб не видувало, придумали ось таке о. Бо дифузор на цей радіатор малий, а на цей він якраз затуляє все добре. Просверлили ось таких дві дирки, і в тракторі ми як знімали старий, тут іде ось така рамка. Воно йде на двох, тримається. Ми чіпляємо тільки на оцю дирку, на першу. Другу ми не трогали, тому що на рамці тільки одну. Якраз воно уходить сюди і все добре чіпляти. І так, вчепили ми вже повністю наш радіатор до нашого сінтайчика. Показувала я, що ми чіпляли тільки на цю. Ми попробували, воно хитається, чоловік приварив ще кусочок і чіпляємо на дві дирки. Так, внизу, внизу йде кусочок старої шланги, кусочок нової шланги. Так як внизу дуже тяжко чіпляти, то якщо хтось чіпляє, то вперед чіпити шлангу, а потім сам радіатор. Того, що дуже тяжко, чоловік мучився довгенько. Вверху повністю нова шланга від Ніви. Я брала цілий набор шлангів для Ніви. Дифузор у нас як стояв, так і стоїть. Все добре працює, так що мені більше подобається. Чоловік залив антифріз в радіатор. Так що все добре, все в нас працює.
Так я льотала, а що аж відірвала капота. Чоловік варив. Такий я льотчик, зальотчик. Такий мій дружочок, помічник мій. І так, що я вам скажу по радіаторові? Ну, мені більше подобається москвичовський, чого так, що ну, не треба стільки платити. Свій рідний шість чимось тисяч, як можна купити москвичовський. І, да, трохи з ним погратися, переробити рамку цього всього, але лучше так зробити і все буде гаразд, ніж е, купляти за такі великі гроші, як за нього просять. Так що всім дякую, всім до побачення, гарних свят.